Виховна робота в класі велася по всіх напрямках. Для рішення поставлених завдань було проведено багато заходів. Це і класні години на різноманітну тематику, години спілкування, бесіди, тематичні інформування, інсценізації, анкетування, екскурсії, диспути, конференції. На всіх заняттях ми охоче включалися в бесіду, приводили самі приклади з життя й колективно робили висновки. З метою вивчення основних засад демократичного та суспільного ладу, досягнень України за роки незалежності, розвиток громадянських якостей особистості, патріотизму, громадянської свідомості, самосвідомості, виховання любові до батьківщини, українського народу, державної мови, розуміння того, що від сумлінної праці і навчання кожного, від усвідомлення себе часткою українського народу залежить майбутнє і сучасне нашої держави. Для цього була проведена виховна година «Моя батьківщина красива і вільна, я з нею пов'язую долю свою». До Міжнародного дня інваліда провели загальношкільний виховний захід «Добро спішіть творити люди». Читали вірші «Доброта», інсценізація «Мати і син», «Людина починається з добра». Проведена була бесіда за круглим столом по правовому вихованню «Права дитинства». Бесіда проводилася за таким планом. Творче завдання «Що мені потрібно для щастя?». Склали списки того, що необхідно для щасливого дитинства. Які права дитини визначені Конвенцією О О Н? Тестування. Чи знаєш ти зміст Конвенції про права дитини? Бліц-вікторина. В цікавій формі пройшло заняття «Життя людини – найвища цінність». Говорилося про цінності життя, для чого живе людина на землі. Що потрібно зробити, щоб життя було в радість, які ідеали і цілі в житті можна вибрати. З метою корекції доводити власну думку, виховання почуття відповідальності був проведений корекційно-виховний захід. Роль учнівського самоврядування у захисті прав дитинства.
Багато уваги приділяємо здоровому способу життя. Це проведення щоденно ранкової зарядки, участь в естафеті на лижах. Дізналися, який шкідливий вплив нікотину, алкоголю на організм людини. Була проведена інсценізація «Суд над цигаркою». Були проведені екскурсії в обласний краєзнавчий музей, відвідування експозицій «Голодомор» тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Екскурсія на фабрику «Рошен», де діти знайомилися з окремими технологіями виготовлення солодощів. Із захопленням відвідували ігроманію та «Макдональдс». Учні класу, які відвідують шкільні гуртки та беруть активну участь в позашкільних закладах, це такі як Щерба Олександр, Кулик Олег, Дробович Артур, люблять грати в шашки. Вони брали участь в районних змаганнях, де зайняли перше та третє призові місця, були нагородженими цінними подарунками та грамотами. Хлопці охоче грають у футбол та баскетбол. Вони також їздили на обласні змагання у Черкаси, де вибороли призове третє місце. Струтинська Лілія, Герцун Олена брали участь в обласній олімпіаді художньої самодіяльності, присвяченій Дню Незалежності. Багато працюємо по розвитку творчих здібностей у дітей. З цією метою проводились різноманітні корекційні заходи. Це робота за напрямком по методу квілінг з бісером. Турчик Саша брав участь в районному конкурсі «Повір у себе». Щоденно проводиться і практична робота на квітниках, на грядках, посадили декілька дерев, вишень, горіхів. Неодноразово проводились екскурсії в природу. В класі працює учнівське самоврядування, обговорюються різні питання життя класу, складаємо плани роботи на кожен тиждень. Активну участь брали в проведенні декади з української мови. На олімпіаді перше місце виборов Сафроненко Андрій, друге – Струтинська Лілія. В конкурсі на кращого декламатора віршів Тараса Григоровича Шевченка та Лесі Українки майже всі учні продекламували по два-три вірші. Провели інсценізацію казку «Три брати». Гарно виконували ролі Кулик Олег, Кулик Віктор, Герцун Олена, Струтинська Лілія, Сафроненко Андрій.
Клас наш дружній, беремо активну участь в виховних загальношкільних заходах, посідаємо призові місця. У класі всі учні охоплені дорученнями з урахуванням їх інтересів. Про пророблену роботу розповідаємо на класних зборах. Все це сприяє розвитку активності, ініціативи й діловитості. Проведений турнір знавців української мови «Грамотій». Змагалися між собою команди дев'ятих та восьмих класів. Перемогу здобув Щерба Олександр та Струтинська Лілія. На завершення місячника учні нашого класу виконали українську народну пісню «Розпрягайте, хлопці, коні», супроводжуючи спів театральними дійствами, Кулик Олег копав криниченьку, Струтинська Лілія йшла з відрами по воду. Відчувається, що учні змінюються в кращу сторону, намагаються стати добрішими, поводяться більш свідомо. Звичайно, залишається ще багато невирішених проблем і протиріч. Інколи низький рівень толерантності, а інколи й культура бажає бути кращою. Але на те воно й життя, щоб були проблеми, та й вони й вирішувалися. До зустрічі в новому навчальному році, уже з дев'ятим класом.